Війна не закінчиться раніше кінця двадцять шостого року, так вважають у Єврокомісії. А Еммануель Макрон дає навіть більш песимістичний прогноз. Мовляв, бойові дії можуть тривати до двадцять сьомого року. Утім, у полі дві волі, як то кажуть. І поки Росія намагається знищити нашу енергетику, Володимир Зеленський дав наказ бити по Росії ледь не щодня. І не тільки українськими безпілотниками, но й українськими ракетами. Про ось такі атаки, про те, як палає на території Російської Федерації, як двіжуха повністю поглинає ту саму путінську Росію. Про це і не тільки говоримо сьогодні із авіаекспертом Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, таке для початку світоглядне питання, так, не до авіаексперта, а скоріше до людини, яка аналізує загалом удари і Росії, і те, як діємо ми, інтенсивність наших ударів. Оці прогнози щодо завершення війни. Як гадаєте, ось такими ударами вглиб Російської Федерації пришвидшити завершення бойових дій можна?
Ні, однозначно можна зменшити їх потужність і потенціал взагалі всієї Російської Федерації, всіх її військ, всього, що є там, і з точки зору озброєння, і з точки зору забезпечення армії, і з точки зору там психологічного впливу. Але я думаю, що сама по собі війна у нас буде ще довго. Я думаю, що <laughs> ці прогнози там двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік – це е, такі оптимістичні прогнози, тому що е, ми ж не можемо переробити голову Путіна. Не буде Путіна, буде хтось інший, і все одно буде така ідея, що треба все захопити, і ідея імперії, вона ж невмируча. Тому поки що це само по собі не розвалиться, воно буде існувати в тому вигляді, який ми маємо.
Ну тут, друзі, ваша точка зору цікава. Чи вірите у завершення бойових дій в осяжному майбутньому? Головний рабин міста Дніпро взагалі вважає, що до п'ятнадцятого січня матимемо завершення гарячої фази, бо його джерела в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, ну і, певно, на небесах дали ось такий прогноз. Звісно, з надіями дивимося у новий рік, але важливо тут не зачаровуватись для того, щоб потім не розчаруватися. Але ваші думки залишайте в коментарях. Київська школа державного управління цінує абсолютно різні точки зору. Ваша нам теж цікава. Ну і лайки, будь ласка, поставте. Давайте тверезий погляд пана Костянтина, хай більша кількість людей сьогодні почує. Ну а про двіжуху, яку я анонсував, давайте поговоримо детальніше, адже за останній тиждень просто з десяток російських регіонів були під ударом не тільки вже наших безпілотників, а й наших ракет. От я, до слова, виписав собі, так, Енгельськ, Саратов, Курськ, Білгород, Воронеж, Орел, Брянськ, Краснодарський край, Орськ, Підмосков'я. Це лише такий короткий перелік територій, які були під ударом. Зокрема, використовувалася і ракета «Фламінго» в Орлі, це ніби було підтверджено. Ось, до слова, зараз бачимо кадри нової української ракети «Фламінго», на які назбирали у Чехії для того, щоб передати нам.
Пане Костянтине, бачили запуски довгого Нептуна, які публікував Володимир Зеленський. Ось бачимо кадри нових ракет «Фламінго». Чи можемо ми говорити про те, що наше виробництво змогло вийти на певний показник для того, щоб ось такі комбіновані удари і ракети, і дрони, ну, стали нашою буденністю, як нині атаки наших Б П Л А?
У нас ще нема кількості. От коли у нас буде кількість така, що ми будемо наносити в день удари там по п'ятдесят, по сто ракет, от тоді це буде дуже швидко буде призводити до того, що Росія просто не зможе далі воювати. А поки ми наносимо удари там три, п'ять, шість за тиждень, або там десять за тиждень, це ще мало. Нам, я дуже сподіваюся, що скоро у нас все це піде. Я е, очікував, що жовтень у нас буде вже таким місяцем, коли велика кількість наших ракет буде лупити по Росії. Ну, до, до того йшло. Е, ну, повністю так не виходить. Але я думаю, що моя там похибка може бути там в два-три місяці, але ми йдемо в тому напрямку. Ми йдемо в напрямку збільшення нашої спроможності, збільшення як крилатих ракет, так і балістичних. Я вже не кажу про дрони. І вже реактивні дрони. Хоча, знаєте, Фламінго — це ж теж реактивний дрон, так вважається. Ну так, по, по ознакам можна так класифікувати, тому що там нема ніякого там <clears throat> футляра, тубуса, спеціальної якоїсь там принципово нової пускової установки. Ну так, як у звичайного дрончика, просто великий дрончик такий в дитинстві гарно кушав. Да?
Ну а щодо цієї кількості необхідної, нам що заважає нині вийти на такий показник? Тобто, ну, ми говоримо про недостатнє фінансування, чи в нас проблеми з комплектуючими і виробництвом? Тобто, ну, за умови збільшення там фінансової підтримки України на показник там в п'ятдесят ракет на день, як швидко ми могли б вийти?
Розумієте, виробництво — це не тільки, от, це взагалі все, ну, так би мовити, переробка ресурсів. Часу, технологій, грошей, людей і все інше. Коли ти в одну точку складаєш оці всі ресурси, і потім в результаті отримуєш якийсь продукт новий, да, принципово новий, з того, що було, з тих ресурсів, які в тебе були. Так от у нас не вистачає фактично всіх ресурсів. І робочої сили не вистачає, виробничих площадок, які будуть заховані, що туди не дістала російська ракета, у нас не так багато. У нас багато знищено з цього. Самої технології, яка дозволяє нам швидко, швидко виконувати всі роботи по виробництву ракет, по їх оснащенню, по їх комплектації, теж є проблеми.
У нас єдине, в чому нам не вист-, в чому у нас є таке перебільшення, це в наших ідеях. В ідеях і в розробках, які знаходяться на рівні а, такому Т Р Л шість. Да? Тобто е, дослідні обр-, зразки є, бета-прототип є, треба переходити до серійного виробництва. От коли починається переходити до серійного виробництва, тут нам починає не вистачати ресурсів. І європейських, і наших, і всього чого завгодно. Але зараз такий <clears throat> момент, коли ми вже підходимо до того, що ці, ці ресурси, не можу сказати, що в необхідній кількості, але в значно більшій кількості вони підійшли, і ми можемо вже виходити на рівень виробництва серйозної зброї.
Ну, друзі, тут варто лише додати, що сили оборони і так працюють на межах нашої можливості. Про те, наскільки ми можемо відповідати нині тим викликам, які спричиняє Росія на тлі початку зими, обов'язково ще поговоримо. Тут про наші ракети, коли йдеться. Видання Independent вийшло недавно з матеріалом про порівняння українських ракет, зокрема «Фламінго» із американськими «Томагавками». Мовляв, якщо Україна вийде на достатній рівень виробництва вітчизняного озброєння, то й томагавки будуть не потрібні. Мовляв, «Фламінго» і по характеристиках по деяких краще, а ще, ну, що найголовніше, коштує значно дешевше. Чи, умовно, серійне виробництво українських ракет – це альтернатива постачанню тих самих томагавків, про які так багато останнім часом говоримо? Чи все ж таки, ну, це різні типи і нам потрібні, зокрема, і наші, і західні такі от засоби ураження?
Я б сказав би, що нам потрібні і ті, і ті, тому що ну, я завжди казав, і це абсолютно правда, істина, це не я видумав, що чим точніше в тебе удар, тим, тим інша, менша кількість вибухівки тобі потрібна. Ну, це проста, зрозуміла ідея. Але ж ми дуже хочемо, щоб була, у нас була така ракета, яка тонну сто п'ятдесят як вгатить, щоб вона була сама велика, сама потужніша в мирі, в світі, щоб вона там рознесла все, що можна було рознести. А, але треба розуміти, що Томагавк – це ракета, яка вона дуже, дуже непомітна для всіх засобів. Все, що ми знаємо про систему сканування за рельєфом місцевості, яка почалася там в сімдесяті роки, це все про Томагавк, тому що на Томагавкі все це відпрацьовувалося. А у нього там є велика кількість модифікацій, розвиток цієї ракети дуже цікавий. Але е, завжди уділялось дуже велике значення, таке, знаєте, американська така пунктуальність, така педантизм е, з німецьким таким корінням. Це е, довести її до надзвичайної точності і абсолютно фантастичної непомітності. І в сукупності з іншими засобами ураження ця ракета може творити дива, ті, які не зможе зробити Фламінго. Але не все те, що може зробити Фламінго, зможе зробити Томагавк. Тому треба і те, і те. Одне робить свою справу одну, а інше робить другу справу. І все це нам потрібно.
А,
Росія велика, є над чим працювати.
а наскільки нині російська система протиповітряної оборони, на вашу точку зору, готова до відбиття більш масованих атак саме ракетним українським озброєнням? Ну, ми бачимо, як посилюється П П О навколо тієї самої російської столиці. Видання «Система» навіть пише, що для Путіна підготували кілька ідентичних кабінетів для того, щоб він міг ховатися в бункерах, так, і видавати це все за перебування у Кремлі. Утім, ну, чи спостерігаємо нині, що росіяни дійсно переживають за те, що більша кількість вже таких комбінованих атак може відбутися в осяжному майбутньому?
Чого росіянам переживати? От я не розумію. От їм не сказали, що треба переживати. Вони не будуть переживати. Це перше. Друге, де ви взяли, що Росія зробила щось суттєво нове в системі П П О країни або е, Москви? А з чого? Я не бачу, з чого. Там нема засобів, якими можна це зробити. Основа системи П П О російської, ну там можна згадувати і буки, і оси, і тори, і купу всього іншого, це все працює. Але основа була така, що серйозна, тобто ракети, крилаті ракети і літаки збивають системи С триста, С чотириста, вони там триста бачать на триста кілометрів і знищує все, С чотириста на чотириста і все знищує. Ну, брехня, ну не, не, не про це розмова зараз іде. А, а прикривають ці системи, хоч у них там у С чотириста особливо багато всяких е, радарів типу підльот, там системи, яка дозволяє їм бачити цілі, що низько літають, то у С триста такого нема. Так от С чотириста виявилось, що система «Панцир», яка повинна захищати С триста і С чотириста, вона також не працює. І у них ефективної системи захисту нема. Ми можемо дібратися зараз нашими дронами фактично туди, куди ми хочемо забратися. А питання завжди вартості того, що ми готові вкласти в цю справу. Але у нас не вистачає потужності для того, щоб зірвати те, куди ми можемо, куди ми можемо зайти. Тому, тому ми заходимо зараз туди, куди нам дозволяє віднош-, співвідношення ефективності і е, вартості.
От коли ми в це попадаємо, ми туди лупимо. Такими об'єктами стало все, що стосується нафтогазової отраслі, і там ми досить ефективні. Там, де ми можемо вразити ще, що потім буде загоратися і вибухати, тоді туди б'ємо. Зараз починають заходити ракети. І ракети починають спочатку відпрацьовувати там ближнім. Нам треба от зону триста кілометрів зробити для росіян такою, щоб там було неможливо щось робити, щось виробляти, щось там розташовувати, щось там зберігати. Оце треба нам зробити в першу чергу, тому що ну, суттєва нестача особистого складу на, на фронті. Да? Для того треба цю зону триста вичистити, тоді не буде кому ходити на, на фронт. А далі треба вже систематично вражати ті об'єкти військово-промислового комплексу, щоб зробити Росію неспроможною воювати. Ну, от у мене так, така концепція, і в принципі я не думаю, що хтось може там суттєво проти цього щось там сказати, тому що це дуже просто і, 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 і зрозуміло. І це не протиречить всім іншим концепціям.
Ну, деякі наші глядачі, я розумію, питають, коли ж українські ракети полетять вже в бік російської столиці. Ну, наші військові обирають ті цілі, де найбільша буде вірогідність враження, це зрозуміло. Утім, знову ж таки, Володимир Зеленський радив кремлівським чиновникам в осяжному там минулому пошукати найближчі бомбосховища. Керівник нашого Генштабу Гнатов твердив, в Москві може бути блекаут теж вже незабаром. Керівник командуючий сил безпілотних систем Мадяр твердить, готовте спички, печки, там, гірлянди. Він мовою окупантів звернувся до росіян. Як ви вважаєте, пане Костянтине, ну все ж таки нині йде певне промацування спроможностей росіян для того, щоб нанести, можливо, удар вже в серце Російської Федерації? Чи Москва під ракетними бомбардуваннями – це щось з, там, з ряду фантастики?
Ми ж вже залітали і вже лупили по цьому куполу на Сенатській площі. Да? Тобто це не питання. Ми вже залітали в ті ж самі окна в Москва-Сіті. Да? Тобто, коли ми хотіли це зробити, ми робили питання ефективності і вартості. От якщо от, а, а військові, вони ж абсолютно такі цинічні. Вони там можуть заявляти, от Мадяр, він вже, він же <laughs> більш політична фігура, ніж військова, хоча він по, по війську робить дуже багато. Так от, <clears throat> там дуже багато таких заяв, які емоційні для цільової аудиторії, для росіян. Це якось може підтримувати і нас. Так? Але з військової точки зору, сам по собі удар по Москві, він не, Якщо він буде по конкретному об'єкту, то це да, це ефективно, це буде потужно. Але як, якщо він не буде таким, він буде просто ударом, він не буде руйнівним ударом, да, то навіщо? Нам треба там, де ми будемо досягати максимальної ефективності. І ці цілі, вони не співпадають між цілями там громадян звичайних, да, мірняка, і військових. Військовим треба вражати конкретно те, що завтра не піде до них до фронту. Це склади з боєприпасами, це склади з дронами, це склади з ракетами, це виробництво іскандерів, ну і так далі, і так далі, і так далі. Да? Ну і, і ен пе зе само по собі. Тому що там одним ударом два відсотки світового е, об'єму там на добу убрали з Новоросійська. Да? Вони там, правда, відновлюються, але це все одно удар дуже серйозний, досить суттєвий. Тому е, не треба думати, що Москва – це головне, що нам треба вразити. Нам треба взагалі розібрати цю Росію на шматочки. А Москва – це один з шматочків, всього ж навсього.
Ну, після того, як офіційний аккаунт сухопутних сил в мережі X визнав, що пріоритетна ціль для них – це Володимир Путін, що ж, можливо, колись в цьому переліку дійдемо і до цього пункту. До того ж, видання «Більд» твердить, що на тлі ем, розробки нових видів озброєння українського, на тлі посилення нашої ракетної програми, навіть на Заході, серед європейських столиць та у Вашингтоні переживають, що, мовляв, Україна перестає радитися з ними щодо першочергових пріоритетних цілей і, мовляв, натиснути на Україну за умови, що в нас буде достатня кількість власних ракет, буде складніше. От, до слова, пане, я от перепрошую, як ви гадаєте, якщо у України буде достатня кількість власних ракет, це може спонукати наших ключових союзників посилювати свою ракетну допомогу, зокрема і для того, щоб мати певний вплив? Бо якщо Україна стане незалежною у цьому секторі, то вже потім, напевно, і координувати якимось чином, там радити, куди бити, а куди не бити, буде не можна.
Знаєте, і коли от була ця історія почалася з томагавками, коли Трамп перший раз про це сказав, я сказав, що Трампу дуже вигідно зараз надати нам томагавки. Тому що таким чином він може призупинити наш розвиток стосовно фламінго. Да? І те, що він нам не надав ракети, може свідчити про те, що а, ну, не так він впевнений в тому, що буде фламінго таким ефективним. Ну, от так, от таке розуміння може бути. А, тому що якщо б а, надати нам томагавки, то можна казати, я ж тобі томагавки надав для того, щоб ти лупив там по переліку, який ми з тобою погодили. І, відповідно, давай ти не будеш фламінго лупити там, де завгодно, а давай будемо зі мною погоджувати це. Ну, давай, но дай <laughs> спочатку дай томагавки, дай чомусь дати, я так розумію. Ну, це така, я думаю, концепція досить суттєва. І Е, європейці не дуже хочуть, от навіть Мерц, він сказав, що вони будуть допомагати Україні з далекобійною зброєю, але не будуть допомагати в створенні балістичних ракет. Ну, досить категорично. Ну, взагалі Мерц такий категоричний, цікавий.
Про нашу балістику, до слова, теж можемо згадати. Пам'ятаю, керівник Офісу президента Андрій Єрмак от кілька місяців тому розповідав у тому, про, про те, що українська ракета «Сапсан» балістична там може дотягнутися до російської столиці. Теж він каже, давайте не будемо розкривати всі карти, але ми максимально наблизилися вже знову ж таки до серійного виробництва. Наскільки я розумію, з балістикою більше проблем може виникнути, ніж з крилатими ракетами. У чому специфіка, чому поки не побачили ми, ну, реально запуску, наприклад, тієї самої першої української балістики?
Балістика складніша взагалі, принципово. Да? Балістика літає за швидкостями, там, ну, якщо звичайна крилата ракета літає з дозвуковою швидкістю, то гарна балістика три з половиною, чотири, п'ять махів літає. Да? Я вже не кажу там про гіперзвукову зброю, це, ну, ну, поки що про це, я думаю, не, нема про що казати. Там є купа технічних проблем не тільки у нас, а на у всьому світі, тому що е, через фізику процесів дуже важко перескочити. Це е, взагалі завжди якась хитрість така, але в основі всього лежить фізика. Так от, <clears throat> зробити балістичну ракету значно складніше, тому що мало того, що ти повинен її відправити, ти повинен її ще якось, координ... якось направляти в процесі її польоту. І ти повинен уходити від засобів П П О. Тобто твоя ця ракета не просто повинна летіти, вона повинна ще маневрувати.
Для цього, я перепрошую, треба використовувати що?
Маневрувати за...
Супутники, так, мають бути власні, чи ми можемо використовувати союзників, наприклад, супутники. Тобто от космічна ця складова, вона обов'язкова?
Вона обов'язково, тому що в тебе повинна бути хоч якась система наведення, для того, щоб ти після всіх своїх еволюцій якось знаходив себе в просторі. Не будеш, не, не знайдеш, ти полетиш куди завгодно. Так от, оці маневри, вони повинні бути там з, з прискореннями до п'ятдесяти G. п'ятсот G, якщо тебе ракета, ну, важить там три тонни, то п'ятсот G це можете помножити на п'ятдесят три, і у вас вийде сто п'ятдесят тонн, якими ти повинен в повітрі дуже швидко керувати. Ну, уявляєте собі складність задачі. Тобто, які повинні бути двигуни, щоб це маніпулювати, які повинні бути аеродинамічні поверхні, щоб це якось цим користуватися. Ну, непроста задача. Ну і крім того, росіяни, все, що вони знали по нашим об'єктам, які можна використовувати для виробництва балістичних ракет, там Ну, повсюду були удари, повсюду. Ну, не, не, нема такого місця, де нема удару. А фламінго, на відміну від цього, хоча це і крилата ракета, але вона е, знаходить майданчики там, де росіяни ще не знають. І до того часу, поки можна е, стримувати якось цей таємний поток, хоча у нас дуже багато всіх кротів, і ми бачимо, що їх більше, ніж ми навіть сподівалися, да? То все це каже про те, що воно все буде, але воно просто затримується. Ну, моя думка така, тому що я бачу, як йде поступовий розвиток, не в тому темпі, як, якому я хотів, і все, і все українське там <clears throat> громадянство хотіло б, але воно все ж таки рухається туди, куди треба.
Ну, які цілі, друзі, палаючими на території Росії сняться вам по ночах? Пишіть в коментарях. Це Київська школа державного управління. Буде цікаво почитати після того, як підпишетеся на наш YouTube канал. Друзі, понад тридцять три тисячі підписників. Вже дякую, що ви знаходитесь в такий складний час разом із нами. Дійсно, триматися разом – це дуже важливо. До того ж, ваші голоси будуть лунати ще гучніше. Говоримо про те, що вас цікавить. Тому залишайте, будь ласка, ваші питання в коментарях. Будемо ставити їх в наступних, в наступних бесідах. Ну і, звісно, про те, що стосується кожного, це наша енергетика і удари Російської Федерації. Ну, бачимо, Путін намагається повторити сценарій двадцять другого — двадцять третього років, так, зануривши великі українські міста у холод та темряву. Але відмінність все ж таки теж існує суттєва, бо збільшилася кількість безпілотників щодо кожної атаки. Ми бачимо суттєве зростання кількості балістичних ракет за одну атаку. От загалом, наскільки відповідає нині наша система оборони тим новим викликам, які диктує Росія? Тобто, як змінилися ось ці атаки з двадцять третього, двадцять другого, двадцять третього року, так? І що тепер, наскільки зміцнилася наша система протиповітряної оборони? Про це от співвідношення, пане Валерію. Пане Костянтине, перепрошую.
<laughs> Головне, що не били. Ситуація така. Якщо брати двадцять другий рік, потужні атаки ракетні, потім там двадцять третій, там до ста одиниць саме ракет доходило. Такої кількості дронів не було, скільки було ракет. Але в основному це були крилаті ракети Х сто один і «Калібри». І ми досить ефективно з цим всім справлялися. Балістичних ракет було не в такій кількості, як зараз. А зараз балістика в одну точку, в одному місці. Тобто, якщо раніше були удари там, ну, десять балістичних ракет по всій країні, та, то зараз тринадцять можуть бити по Києву, або там чотирнадцять. Я кажу виключно про балістику. Але в всіх цих питаннях П В О треба сказати, що те, що стосується взагалі ракет, то наше П П О робить все можливе, що можна зробити в цій ситуації. Тими засобами, які є у нас зараз, зробити те, що роблять наші хлопці, це, ну, фантастично. Це на межі взагалі розуміння. Але коли у них є чим це робити, от коли у них є чим це робити, тобто там патріоти, і такі ракети, і балістичні ракети, антиракети, е, системи Ерінт. І от коли в них є, то вони працюють, а коли в них нема, то що б ти з хлопцями там не робив, що б ти їм там не казав, вони це зробити не можуть. А от те, що стосується захисту проти шахедів, а шахеди – це, ну, один з основних. Я, я от, е, <clears throat> мені важко сказати, чого треба е, ну, убезпечувати від чого, від, більше від шахедів чи від ракет. Тому що те, що, те ураження, яке наносять шахеди, воно може навіть більш вразливе, ніж те, що роблять балістичні ракети. І проти шахедів у нас до цього часу нема реальної концепції, як це повинно працювати. У нас нема нормальних засобів, які здатні протистояти цьому. І у нас нема до цього часу головного – це системи виявлення, детекції всіх всіх цілей, які низько літають, їх сила розподілення, їх наведення і так далі, і так далі, і так далі. І все, що зараз у нас робиться, ці дрони-перехоплювачі, це добре, але це повинно працювати в конкретних містах, в конкретних умовах. Там, де вони не працюють, їх не треба там розташовувати. Зараз приходить французька система <clears throat> ді ві ес один. І ця система, з нею збирається зробити <clears throat> таку європейську систему захисту стіну дронів. Але я не впевнений, що вона буде в українських умовах так існувати, тому що там дуже велике значення має сам процес точного вказання, де знаходиться шахед або той літальний апарат, який ти хочеш знайти. Тому що оця велика кількість дронів, яка літає там, ну, за допомогою штучного інтелекту, вона буде працювати тільки тоді, коли в тебе точно відомо, де в тобі, де в тебе в даний момент знаходяться шахеди. Якщо ти, або дрони, які ти хочеш знищити. Якщо ти цього не знаєш, або в тебе є велика похибка, то е, який би там не був штучний інтелект, він нічого не може зробити, він просто не знає, де йому вибухати. Тому що це система, яка вибухає в тому місці, де їй скажуть. Ця велика кількість, вона літає, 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 вона щось зустрічає, і вона вибухає не тоді, коли вона бачить своїм або радаром, або якимось своїм сенсором щось. Вона вибухає тоді, коли їй дають команду вибухнути. Вона вибухає. Ну, її, відповідно, треба розташувати в просторі. А е, на неї дуже сподіваються. <clears throat> У нас є там інші проблеми. У нас там <clears throat> пишається, що дронами-перехоплювачами в місті такому-то збили там стільки-то шахедів. Шахеди не повинні залітати в місто.
Точка просто. Коли шахед залітає в місто, це все, це, це катастрофа. І ми бачимо, коли ці шахеди залітають в дома. Це ж неправильно, так же не повинно бути. Можемо тут щось зробити? Можемо, але ми не робимо. Це питання чому?
Це питання обов'язково поставлю вам наступного разу. На сьогодні три крапки будемо ставити. Костянтин Криволап, авіаексперт, долучався до нас сьогодні. Друзі, ваші запитання так само озвучимо вже у наступному ефірі. Підпишіться для того, щоб не пропустити, друзі, після того, як лайки цій бесіді поставити. Дякую, що ви з нами. Олексій Гомон мене звати. Я та вся наша команда Київської школи державного управління працюю тут для вас ледь не щодня. Дякую, що залишаєтеся разом з нами. Давайте триматися, так би мовити, купи у такі складні часи. До зустрічі. Лайки поставте. До побачення.